двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року тихої весняної ночі на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції прогримів вибух, який сколихнув увесь світ. Оспіваний мирний атом, здавалося б, приручений і покірний, вийшов з-під влади людини, вивергаючи на земну поверхню вогненне нутро, розхукуючи на всебіч незриму отруту радіації. Сьогодні ми не можемо не сказати про п'ятдесят тисяч мужніх людей, що були при виконанні службового обов'язку і з честю виконали його. Вони не покинули свої робочі місця, зробили все можливе і неможливе, щоб попередити поширення аварії і врятувати станцію від подальших руйнувань. Згадаємо поіменно померлих ніжинців, ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ерлен Абрамович, Микола Арендар, Петро Аброськін, Микола Александров, Петро Батов, Михайло Білий, Микола Бойко, Валентин Бучкін, Віталій Василенко, Станіслав Ведель, Іван Волинко, Василь Голович.
На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні. Як сніжниця попелище біле, розвівалось в рівній стороні. Там згоріли гнізда і гніздечка, Поржавіла хвоя і трава, журавлина крихітна вербечка нахилалась, наче тятива.
Живі і мертві, всі відважні вітчизни матері сини. Людське життя, мов цвіт черешні, осипалось, не з їх вини. Нам горе люте миром перебути, нам поховати зло в бетон і бронь, і не забути, доки світ і люди синів землі, що відвели вогонь.